Ну що, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо перевіряти ось це чудо. Попередньо вчора ми його перевірили лакофарбове покриття, документи, ВІН-кода. Зробили комп'ютерну діагностику. В принципі, попередньо нам все підходить. Але зараз бажано поїхати помити даний автомобіль, так як він вчора приїхав тільки з Європи. Не дивлячись на те, що автомобіль на литовських транзитних номерах, автівка пригнана з Голландії. Так як ми знаємо, що з Голландії напряму приганяти автомобілі трішки проблемно. Аукціонні автомобілі, вони їдуть автовозом до Литви, з Литви є людина, яка займається доставкою автомобілів. Приганяє їх сюди, і тут ми їх вже можемо перевірити, пощупати, подивитись там стан форсунок, якісь турбіни, сажофільтр, пробіг і так далі. Так як ми знаємо, що мало хто по Європі дає підключати діагностику і перевіряти автомобілі більш детально. Максимум, що можу дати, так це потикати товщиноміром, і то вони вже там ходять, кривляться, ну, не сильно дають це робити. Більш якісну діагностику ми можемо зробити тут, по місцю, будучи в Україні біля автомобіля. Значить, що ми маємо по цьому автомобілю? У нас Bose комплектація, 175 тисяч пробіг, рідний перевірений, на 168 тисяч була заміна ГРМ, помпи, ролики, ремні і так далі. Зараз їдемо її помиємо і покажемо більш детально весь процес підбору перевірки автомобіля. Тому не гаємо час і поїхали. Поїхали на мойку. <laughs> Так, у нас тут присутнє електростоянкове гальмо, комплектація у нас Bose. В принципі, є все, крім панорамного даху і дістроніка. Автомобільчик в непоганому стані, щеплення бере нижче середини, демпфера не чути, на холодну ми його запустили, машина простояла цілу ніч, можна сказати. Ну, в принципі, так і є. Ніяких таких посторонніх шумів, там ролики можуть свистіти, або ще щось, або демпфер той самий на холодну трішки стукати. Тут такого нема. Робота в нього досить непогана, запустилась добре. Зараз їдемо на мийку, помиємо автомобіль, перевіримо її на якийсь предмет таких скритих пошкоджень, можливо, якісь царапини є, які не можна буде сполірувати. Так зараз, як зараз автомобіль брудний, і в принципі більш детально оглянути кузов ми не можемо. Тому зараз, в принципі, випросили автомобіль в продавця, поїдемо, помиємо і зробимо якісну перевірку автомобіля. Поїхали! Так, ну що, зараз помиємо автомобільчик і зробимо детальний огляд.
Так, автівочку сполоснули. Дивись, камера у нас є заднього огляду, парктроніки по кругу. Зараз їдемо на станцію технічного обслуговування, відзнімемо весь матеріал, закинемо його нашому замовнику і будемо думати на рахунок цього автомобіля. Попередньо передивились просто нереальну кількість машин. Як пробіг скручений, то кузова шпакльовані, то якісь проблемні документи. Будемо надіятися, що це наш варіант. І як будемо передавати автівочку нашому замовнику, спитаємо його, щоб він нам вже підтвердив, сказав точно, скільки ми автомобілі перетрусили, скільки передивились і як довго тривав цей процес підбору MEGANE 4. В принципі, бюджет в нашого замовника дозволяє навіть побагатше комплектацію. В принципі, дивилися автомобілі по верху ринка. Але знайти важко в будь-який бюджет. То у вас 12 тисяч доларів або 16. Знайти їх живеньких дуже і дуже важко. Так, що ми маємо під капотом даного автомобіля? Маємо <laughs> ось таку дирку, яку прогризли трішки мишки. Але то нічого критичного на скорость воно не впливає. В принципі, відразу його можна зняти, воно тут, ну, я не знаю, ми не в Норвегії і таких сильних холодів у нас немає, щоб промерзав двигун. Але, ну, як хто як хоче, так і як то кажуть, і робить. Під капотом маємо 1,5 дизельний двигун, хороший надійний, маркування даного двигуна К9К. Максимально ресурсний двигун. Попадались вони нам з досить великими пробігами. Тобто тут у нас 175 тисяч пробіг, комплект ГРМ мінявся на пробіг 168 тисяч кілометрів, було повне ТО. Під капотом у нас ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. Значить, капот не знімався, крила оригінал, оптика оригінальна. Автомобіль у нас чистий 17-й рік, 11-й місяць. Експлуатація з 18-го року, майже свіжий автомобільчик. Значить, що хочу додати по цих двигунах. Так, тряпочки в нас ніякої нема, але це таке. Дивіться, значить, на щупові в нас є дві поділки. Мінімальна, максимальна. Погрішність отут від мінімума до максимума 2,5 літри. Тобто, не знаю, чому так, але чомусь так зробили. Що я можу побажати від себе, так це постійно держати верхній уровень масла. І тоді цей двигун буде ходити досить і досить довго. Якщо там мінімальний уровень, то в двигуні не вистачає 2,5 літри масла. Як для 1,5 двигуна, то це, ну, досить немаленький показник. Тому держіть верхній уровень і біди горя не будете знати. Турбінка у нас зверху, запотівань ніяких немає, лонжерони ціленькі, у нас навіть рідні радіатори.
Тому якось так, доливайте масло і горя знати не будете. Міняйте його раз в 10 тисяч, так як ми знаємо, по Європі регламент на ТО раз в 15 тисяч. Я не знаю, як так можна, 15 тисяч, а не 15, раз в 30 тисяч. Це щось я вже трошки при цей самий <laughs> поділив на 2. 30 тисяч їздити на автомобілі, не міняти масло, я рахую, це трішки багатовато. Тому ми міняємо масло раз в 10 тисяч і катаємося на цих автомобілях ще досить і досить довго. Зараз перейдемо в салон, зробимо комп'ютерну діагностику, подивимось більш детально, на що звертати увагу при перевірці даного автомобіля. Поїхали. Що, друзі, переїхали в салон, зробили опитування всіх електронних блоків даного автомобіля. І попередньо можу сказати, була в нас одна помилочка, це блок предварительного нагріва свічей накалювання. По-русски так, по-українськи так, це потрібно поміняти свічки накалювання. Яка саме, сказати не можу, так як він нам не показує, яка саме свіча накалювання вийшла з ладу. Тому міняємо всі 4 свічки накалювання і катаємось, горя не знаємо. В принципі, літом тут ніяких проблем не буде, буде запускатись вона ідеально, але трішки похолодає і вона буде проблемно запускатись. Тому міняємо ті свічки накалювання, вони коштували, не знаю як зараз, раніше там по 400 гривень одна. Можете поміняти їх самі, можете звернутися до спеціалістів на станцію технічного обслуговування, і вам зроблять це все, в принципі, за адекватну суму коштів. Так, поїхали, зробимо швиденьку комп'ютерну діагностику. Так, що ми маємо тут? Перший у нас іде паливний насос високого тиску, 268 бар на холостому ходу. В принципі, показники у нас в нормі, відхилень в роботі немає. Турбіна. Турбіна перевіряється, як правило, ну тут ми можемо попередньо подивитись давлення надува, яке видає нам, яке видає турбіна, і задане давлення, яке повинно бути. Тобто давлення, яке видає нам блок управління даним двигуном. Вони повинні плюс-мінус співпадати. Тут у нас також все добре. Більш детально це виїжджаємо ми на трасу і катаємося на маленьких, на високих, швидко, швидко, повільно. Зрівнюємо ці два параметри. Якщо є якісь відхилення, тоді вже потрібно перевіряти цю турбіну більш детально, дивитись до актуатора турбіни, ну і так далі. І також потрібно, якщо ви вже прям так якісно хочете зробити діагностику турбіни, знімаємо патрубок з холодної сторони і дивимося на люфт, на радіальний і горизонтальний. Якщо, в принципі, люфта нема, хоча він там мікролюфт повинен бути. Якщо сильно вона там не ходить, то вона ще буде ходити досить і досить довго. Також дивимося, щоб турбіна не кидала турбіну. Турбіна не кидала масло. <laughs> Турбіна не кидала турбіну. Щоб турбінка не кидала масло. Знімаємо так само патрубок, газуємо, підставляємо якийсь листочок, якщо там мінімально якісь пару капель є, то нічого критичного, якщо вже прям такі соплі, то самі розумієте, що це вже ресурс даної турбінки підходить до кінця. Але, в принципі, ми знаємо, що ходять ці турбіни досить довго, так як і ці 1,5 дизельні двигуни. Так, йдемо далі.
Тут у нас форсуночки. В принципі, що ми бачимо? Відхилень в роботі форсунок немає. Перша форсунка 1,1, четверта 0,9, друга форсуночка 0,9, третя форсуночка також 0,9. Всі форсуночки в одному показнику. Немає такого, що, допустим, перша форсунка в нас мінусує, йде, допустим, в мінус там 2 мг, а друга форсуночка її компенсує, йде в плюс. Тобто у нас всі форсуночки йдуть в одному показнику. І що я можу сказати? Ідеал з заводу тут рахується 0, допустимо, плюс-мінус 2 мг. Мінусує, коли форсуночка йде в мінус, це говорить про те, що форсунка забита. Коли вона плюсує, це говорить про те, що вона переливає. Нормальний показник це до одиниці. Точніше, не нормальний, а ідеальний показник до одиниці, до 1 мг. Нормальний показник це до 2 мг. Якщо більше 2 мг, знімаєте форсунку, ставите на стенд, дивитесь більш детально. Можливо, потрібно її замінити, можливо, поміняти там якийсь ремкомплект, підкинути, почистити і так далі. По форсунках у нас тут, в принципі, ну, відхилень ніяких немає. На такий пробіг 175 тисяч кілометрів. Ідеала по-любому його не буде, тому що автомобільчик вже трішки поїздив. Також ці показники можуть залежати від якості палива, можливо, десь попадала якась вода в бак, або там, ну, заправлялись десь на, не хочу казати на яких заправках, але ви самі розумієте, яка якість пального в наших країнах. В нашій країні. <laughs> Так, що ми маємо? Маса сажі в нас 12 грам, сажевий фільтр у нас розрахований на 20 грам. Забивається він до 20 грам, потім принудительно включається регенерація. Маса сажі після регенерації 4 грама. 4 грама золи, в принципі, тут також нічого такого суперкритичного нема. Йдемо далі. Їх в блокові двигуна у нас 175 тисяч кілометрів. Також він прописується в сажевому фільтрі, в блокові АБС і приборних панелей. Також є такий блок, де прописується в нас пробіг. Так, розстояння по магістралям. 37 тисяч кілометрів дана автівка фіксувала те, що вона їздила по автобанах. Все інше їздила автівка дана по місту. Але, в принципі, по капотові я б не сказав, що вона така сильно там запіскоструєна. Капот у нас досить непоганому стані, сколів по мінімалки. По цьому можемо сказати, що тут такий змішаний цикл був і трішки траси, трішки по місту катався даний автомобіль. Не таксував, так це 100%. Так, счетчик износа стартера. Ми бачимо, що в нас було 9 тисяч запусків даного автомобіля. Счетчик стартера, счетчик топливного насоса високого давлення фіксують кількість запусків даного автомобіля. 9 тисяч – це такий також, ну, невеликий показник.
Так. Зараз листаємо далі. Що ми тут ще можемо подивитися? Так, число неудачних попиток регенерації сажевого фільтра в нас 0. Сажевий фільтр працює добре, помилок, збоїв в роботі сажевого фільтра в нас немає. ЄГР не заглушений, тут також кількість пусків 9000. В блокі двигуна, в принципі, ніяких таких критичних проблем я не бачу. Форсунки, турбіна, сажевий фільтр, пробіг, топливний насос високого тиску в нормальному стані. ЄГР у нас не заглушений, двигун працює добре. Це, в принципі, якось так. Також ми можемо подивитись пробіг в блокові АБС. Значення одометра 175 188 км. Знову ж таки, це все так поверхнево, так як ми знаємо, що мотають зараз пробіги абсолютно у всіх блоках. Коштує це не так дорого, там в районі 100-150 доларів. Тому кожний автомобіль попередньо, будь ласка, перевіряйте по базам даних. Коштує воно не так багато, але вже буде якесь розуміння, ну, нормальний тут пробіг чи ні. Попадаються дуже багато скручених пробігів. Тому, коли кажуть вам, що бажано перевірити, то перевіряйте і горя не будете знати. Тому буває таке, що приїжджаємо ми тут на авторинок, ну, часто таке буває по послузі супровід на авторинку. Подивились, ми підключились, пробіг повсюду співпадає. Проїхали на станцію, також все гарно. А коли говориш замовнику, що давайте там подивимось по базі даних, коштує воно там в районі 300 гривень та перевірка. Коли люди відмовляються, потім захочуть продати автомобільчик, а їм скажуть, а пробіг у вас скручений, мінус 100, а то й 200 тисяч кілометрів. Тому перевіряємо і горя не знаємо. Так, є такий блок безпеки, який має датчики удара спереді, ззаді, відповідає за всю безпеку даного автомобіля. Ми бачимо, що подушки безпеки в нас не стріляли, несправності по блокові безпеки ми не маємо і ударів даний автомобіль також не бачив. Сопротивлення ніяких немає, подушки безпеки всі на місці. По комп'ютерній діагностиці в нас тут повний порядок. В принципі, якось так. Зараз чекаємо свою чергу і їдемо на станцію технічного обслуговування, дивимось ходову частину і будемо приймати рішення по даному автомобілю. Так, настала наша черга. Заїхали на станцію технічного обслуговування і подивимося більш детально нижню частину.
Так, в принципі, попередньо хлопці обдивилися автомобіль. По ходовій частині потрібно поміняти дві стойки стабілізатора, передні, ліво, право, в принципі, все. Вони трішки підстукують, але нічого критичного тут немає. Стоечки стабілізатора коштують по 350-400 гривень і міняються вони тут буквально за 3 хвилини. Ходова тут максимально проста, безпроблемна. Ззаді в нас балка, два сайлентблока і пружина. В принципі, ресурс задньої ходової там 300 тисяч, <laughs> ну, грубо говоря, залежить, де їздити і по яких дорогах. Спереді так само, знизу рычаг, шарова опора, пружина. В принципі, все. Більше тут ламатися нічого не може. Ну, крім стоечок стабілізатора. Все. Диски нормальні, пильники, шрус, гранати, без проблем. Міняємо дві стоечки і, в принципі, все. Також додатково з кожного автомобіля ми знімаємо захист двигуна і коробки і обдивляємося більш детально. Тут у нас також все сухенько, потьоків масла ніяких нема. Автомобільчик сміло можемо рекомендувати. Він нацинкований, дніще у нас повністю все оброблено антикором. Пороги ціленькі. Автомобільчик поїде до нових власників. Друзі, міганчик нам повністю підійшов, але потрібно оформити договір купівлі-продажу і сертифікація. Тому плавно ми перейшли на наступний день. Сьогодні у нас 29 червня. І що в четвер у нас Луцький автобазар. Знайшли ми для нашого замовника по послузі супровід на авторинку ось такий класний варіант. У нас Зафіра 12-го року в класній комплектації, в шикарному стані, без жодного підкрасу. Зафірка має 230 тисяч рідного перевіреного 100% пробігу. Автівка з Німеччини, є декра, сервісні книжки. Непогана комплектація. У нас адаптивна ксенонова оптика, підігріви. Ой, кажу, підігріви. <laughs> Парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Автівочка чистого 12-го року, має навігацію кольорову, яка не працює поки що в Україні, потрібно ставити флешечку, підігріви передніх сидінь, кліматронік, оригінальне шкіряне кермо і 4 склопідйомничка, датчики світла і датчики дощу. Класний стан, автівка вся в рідній фарбі. Зараз заїжджаємо додатково на станцію технічного обслуговування, перевіримо більш детально ходову частину. Тому поїхали.
Значить, заїхали на станцію технічного обслуговування, перетрусили ходову. По ходовій нам потрібно поміняти салінблоки переднього рычага, задній і салінблоки на задній балки.
Задние балки.
І колодки також нам приговорили. Тому, в принципі, все. Зараз трішки подушимо продавця по сумі. І, в принципі, машинка, я думаю, нам підходить. Класний стан, хороша комплектація, чесний пробіг. Мінімалочка по ходовій потрібно зробити, та, в принципі, все. Ну і стандартно легеньке ТО, там масла, фільтра, ролики, ремні і так далі. І замовник скаже декілька слів.
Все, спасибо, все супер, подбор, нашел, что хотел.
Знайшли достатньо швидко. Все, хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення, ми пішли торгуватися. Так, ще одну автівочку, яку ми сьогодні підібрали по послузі супровід на авторинку. У нас Volkswagen Golf 7-го покоління. Автівочка по кругу вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. Автівка чистий 14 рік, має 2-літровий дизельний двигун і механічну коробку передач. Ось такі в нас вставки під алькантару, електростоянкове гальмо, автохолд, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь немає, є кольорова сенсорна навігація, 255 тисяч рідного 100% перевіреного пробігу. Автівка на українській реєстрації, повністю все обслужена, датчик світла є і дощу. 12500, 14 рік, рідна фарба. Легкосплавні диски, гума в класному стані. І замовник скаже декілька слів.
Дуже дякую, підібрали гарну автівку за гарну ціну. Звертайтесь до Романа.
Все, завжди, будь ласка.
Ну що, друзі, значить, щасливий власник Опелька закінчує оформляти документи, договір купівлі-продажу і сертифікат. Міганчика ми оформили, зараз перевіряємо документи, робимо страховочку і виїжджаємо в місто Кропивницький. Тому всім приємного перегляду. Обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі. Поїхали! Ну що, друзі, за один день доставити даний автомобіль нам не вдалося по тій причині, що попали ми під комендантську годину. Доїхали якраз до міста Умань, зняли там готельчик, переночували і з самого ранку, ну як з самого ранку, там в 8:30 виїхали в місто Кропивницький. Зараз благополучно доїхали, заїхали на миєчку самообслуговування, сполоснули автомобіль, а то попали під дощ, віддавати брудний автомобіль не сильно хотілося. Автівочка в ходу показала себе досить непогано, ніяких помилочок, критичних якихось таких косяків в автомобілі немає. Доїхали без проблем. Середній розхід 5,2 літра на 100 км при швидкості там 130-140 км на годину. Значить, відмили його. Автівочка просто пушка. Нагадую, що вона у нас вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. І пробіг 175 тисяч кілометрів. Так, зустрілися з замовниками, передали автомобіль, перевірили документи, перевірили кошти.
Дуже дякуємо Роману за підбір. Довго вибирали, а переглянули, мабуть, 60, а то і більше. Всі десь щось були маленькі брали, але це саме-саме найкращий варіант.
Коцки, моменти.
Дуже вдячні, звертайтеся, підбір буде супер.
Дуже дякуємо.
Дякую за класний коментар.
Дуже-дуже дякуємо.
Все, завжди, будь ласка, дякую за довіру.
Професіонально. Дуже.
Так, все, автівочку передали, перевірили всі документи, зробили страховки, перевірили кошти, так як зараз трішки проблемно з цими справами. І замовники наші поїхали додому. На цьому наша місія виповнена. І зараз будемо їхати якось добиратись до Києва, а з Києва на Луцьк. Тому якось так. Тож, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити обов'язково лайки. А ми поїхали далі шукати гарні автівочки для наших замовників. Всім па-па!